Обвинуваченого у вчиненні кримінального правопору-, кримінальних правопорушень, передбачених пунктами шість, одинадцять, частини другої статті сто п'ятнадцять, частини першої, двісті шістдесят третьої, частини п'ятої, чотириста сьомої Кримінального кодексу України, за участю сторін кримінального провадження прокурора Нейкова, потерпілих Вознюк, Ша-, е, Ганула, представників потерпілих, е, Грози, захисника Гайсина, обвинуваченого Шалаєва, встановив. Повний текст ухвали готовий. Зачитаю тільки резолютивну частину, видаємо повний текст. На підставі виконаного, керуючись статтями сім, вісім, дев'ять, дванадцять, тридцять один, сто сімдесят шість, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят один, сто вісімдесят три, сто дев'яносто дев'ять, м, двісті дев'яносто три, чотирнадцять, триста п'ятнадцять, триста тридцять один, триста дев'яносто п'ять К П К України ухвалив призначити судовий розгляд обвинувального акту а, в кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті п'ятдесят один шість, шість нуль, сім нуль двісті шістдесят три від чотирнадцятого третього двадцять п'ятого року відносно Шалаєва Сергія Сергійовича до сьомого дванадцятого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, обвинуваченого а, у вчиненні кримінального правопорушень, передбачених пунктами шість, одинадцять, частини другої статті сто п'ятнадцять, частини першої двісті шістдесят три, частини п'ятої чотириста сьомої Кримінального кодексу України у приміщенні місцевого Приморського районного суду міста Одеси за адресою міста Одеси, вулиця Балківська, номер тридцять три, зала номер сто вісім, на п'ятнадцяту годину двадцять, двадцять хвилин десятого жовтня двадцять п'ятого року. Судовий розгляд здійснювати колегіально судом у складі трьох суддів у закритому судовому засіданні протягом всього процесу розгляду. Судове засідання викликати учасників кримінального провадження. Клопотання прокурора Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Нейкової про продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно Шалаєва Сергія Сергійовича двадцять сьомого дванадцятого сімдесят восьмого року народження. Задовольнити, продовжити відносно обвинуваченого Шалаєва Сергія Сергійовича строк запобіжного заходу у виді тримання під вартою з утриманням в ізоляторі тимчасового тримання номер один ГУНП в Одеській області строком на шістдесят днів, а саме до двадцять дев'ятого одинадцятого двадцять п'ятого року включно. Розмір застави не визначати. Строк дії запобіжного заходу обчислюється з моменту винесення ухвали суду, тобто з першого жовтня двадцять п'ятого року по двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Апеляційна скарга на ухвалу суду може бути подана протягом п'яти днів з дня її оголошення. Для особи, яка перебуває під вартою, строк подачі апеляційної скарги обчислюється з моменту вручення копії судового рішення.
Злочин було скоєно саме в умовах військового стану. По-перше. По-друге, я категорично проти, щоб розглядалось, розглядалась справа в закритому приміщенні, про що я заявив на суді. Ніяких підстав, законних підстав ніяких абсолютно немає для того, щоб продовжувати вести судові слухання в закритому режимі. Слідчі добре відпрацювали щодо виконавця злочину, а от щодо замовників-організаторів, то Вони ще лише мають починати працювати, так мені, ну, сказав слідчий, тому що все трошечки сложно в цьому питанні. Ну, якось так.